Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні я хотів би поговорити на тему, як обираються верхні палати парламенту, зокрема в Європі. Для нас це дуже цікавий такий досвід. Ну, от, скажімо, Чехія. Форма правління в Чехії парламентська, так? Половина складу верхньої палати парламенту обирається кожні 3 роки за мажоритарною системою у два тури. Сенат – це 81 сенатор. Тобто ротація здійснюється, бачите, ось таким чином. Право обиратися сенатором в Чехії можна стати, якщо маєш не менше 40 років. Ось таке от обмеження, що солідні люди мають бути сенаторами в Чехії. Ще одна така європейська країна – Франція. Це напівпрезидентська форма правління. От, обирається на основі непрямих загальних виборів виборчими колегіями, наявними в кожному департаменті. Ось така от схема. Сенат складається з 348 членів, 6 років каденція, ротація половини складу кожні 3 роки. От. Сенат, до речі, не може бути розпущеним. Оце от записано у них в Конституції. І сенатором можна стати лише з 30 років. От бачите, у Франції така от ситуація. От, і там складна досить система. Є мажоритарне голосування в департаментах, є пропорційне представництво теж в департаментах метрополії заморських територій. 12 сенаторів, які представляють французів за межами Франції, обираються за системою пропорційного представництва членами Асамблеї французів за кордоном. От бачите, тобто вони діаспору залучають до роботи в Сенаті. Ще одна цікава країна – Ірландія. Країна парламентська, парламентська за формою правління. Сенат – це 60 депутатів, обираються на 5 років. Бачите, трошки інша схема. 11 сенаторів призначаються прем'єр-міністром. 3 сенатори обираються випускниками Дублінського університету, 3 обираються випускниками Національного університету Ірландії, 43 обираються шляхом непрямих виборів виборчими колегіями, які складаються з канцлерів міст і графств, депутатів парламенту і сенаторів. Бачите, така от складна досить така схема представницька. Виборчі колегії Обирають культура, освіта 5 сенаторів, сільське господарство 11 сенаторів, праця 11 сенаторів, промисловість і підприємництво 9 сенаторів, адміністрація 7 сенаторів. Бачите, тобто в Ірландії ну дуже накручено. От, ну от у них так. Ну, в принципі, Ірландія досить успішна країна за темпами зростання, зокрема на нинішній період. Італія цікава парламентська країна, тобто парламентська форма правління. Сенат – це 323 депутати, знов-таки на 5 років, так само, як в Ірландії. 315 сенаторів обирається шляхом прямих виборів, мажоритарна система використовується. Розподіл відбувається за системою пропорційного регіонального представництва. Три колишніх президента входять за посадою довічно. От, тобто це традиція стародавнього Риму, коли магістрати обов'язково були сенаторами. П'ять сенаторів призначається довічно президентом за видатні заслуги. Ось така от схема. Нідерланди, ще одна цікава країна, на цей раз конституційна монархія, тобто форма правління конституційна монархія. Як обираються сенатори в Нідерландах? Шляхом непрямих виборів за системою регіонального пропорційного представництва. Яким чином це виглядає? Перша палата Генеральних штатів, 75 депутатів. 4 роки, але можливий достроковий розпуск. Ось так от. Право обиратися 18 років. В Італії сенатором тільки через 40 років. Ірландія 21 рік. Бачите, в кожній країні європейській є свої відмінності. От, і ми бачимо, що Сенат має різні функції, різні форми обрання. От, але в цілому в європейській політичній практиці бікамералізм, і, зокрема, різні форми обрання Сенату закріпилися в політичній практиці.